Залізо 6. За допомогою цього зворотнього осмосу за 6 тисяч гривень ми не можемо прибрати, тому що мембрану треба змінювати. 1000 гривень, правильно, розхідна частина?
Ми, чи зможемо ми очистити? Зможемо, але в такому випадку ми тут фільтра будемо міняти дуже часто.
Скільки коштують фільтра замінити в цьому?
Ну, тут є стільки коштує сама заміна, і є ще таке питання, скільки коштує самі мембрани.
Тобто я що, сам не заміню? Не заміню?
Ви можете самі замінити, а можете не замінити. Ну, це може бути на об'єкті вдома, якщо ви вдома самі можете, а якщо, наприклад, це встановили вдома бабушки, а ви не можете доїхати, і це треба, щоб сантехнік приїхав.
Ну, це вже така історія. Окей, хорошо.
Да.
Скільки розхідна частина по матеріалам?
Розхідна Розхідна частина по матеріалам в середньому нижній комплект картриджів, які міняються в середньому раз на півроку. Ну, давайте середня ціна 500 гривень, мембрана середня ціна 1000 гривень. І ось цей постфільтр теж там гривень 500-600. Але це міняється раз в півроку, це також раз в півроку, а це раз в рік. І загалом, ну, якщо б поділити на кількість отриманої очищеної води, то це недорого. Я маю на увазі перерахунок на літр, якщо зробити. Якщо ми кажемо, коли у нас дуже-дуже-дуже погана вода, і що з цим робити, то щоб не міняти раз в тиждень те, що треба поміняти раз в півроку або в рік, то треба воду попередньо ще доочистити. Якщо, наприклад, у нас багато заліза в воді, то бажано поставити, можливо, ще якийсь картридж, який буде прибирати саме залізо перед осмосом.
Скільки коштує такий картридж?
Ну, такий картридж вже дорожче, там такий картридж в районі 2000 гривень. Але він, ну, він великий, він ставиться в велику колбу. І його, якщо ви його ставите, наприклад, перед осмосом, то його набагато вистачить.
Досить цікава інформація для моїх споживачів, які хочуть реально чисти, пити якісну воду, які питають, якісна вода чи неякісна.